Щодо законопроекту. Законопроект, як на мене, вирішує ряд питань, і як за основу його можна було брати, і добре, що Мін'юст підготував. Велике прохання до Міністерства юстиції при підготовці таких законопроектів залучати не лише громадськість, а залучати до офіційного внесення на Кабмін законопроекту хоча б народних депутатів, членів профільного комітету, тому що, можливо, ми спільними зусиллями могли б його вдосконалити ще на етапі подання. І тоді в нього було більше шансів пройти по прискореній процедурі, бо зараз ми бачимо, що ряду народних депутатів є до нього застереження. Саме тому і з першого разу не був навіть внесений до порядку денного сесії. Це затягує вирішення проблеми, а проблем у нас, як і раніше, залишається досить багато. І питання до Наталії Іларіонівни. Ми внесли і затвердили Верховною Радою свого члена конкурсної комісії. Тобто, як просувається відбір п'ятого члена НАЗК, коли нам можна очікувати, що НАЗК буде вкомплектовано, можливо, це вирішить якісь хоча б технічні, тактичні питання до того, як ми приймемо такі великі закони.
Будь ласка, ви починайте по черговості запитань.
Стосовно, да, дуже гарне запитання з приводу техніко-економічного обґрунтування. Це якраз техніко-економічне обґрунтування модернізації системи декларування, яка зараз існує, яка нами була погоджена разом з системним адміністратором, з Держспецзв'язком, тобто наше бачення, наприклад, що можна робити далі з цією системою після завершення електронного декларування. Тому що в процесі двох місяців роботи, ну, після першої хвилі, після другої хвилі декларування, ми, знову ж таки, за результатами наради прийшли до висновку, що систему ми зараз нічого кардинально змінити не можемо, часу мало. Але розпочали роботу щодо розроблення планів модернізації. І тому не випадково цей план – це техніко-економічне лише обґрунтування. І тому саме з цим документом, який, про який говорив мій колега, ми і звернулися на початку року і до Європейської консультативної місії, щоб нам надали експертну оцінку. Чому? Тому що це нам також потрібно фахову оцінку того, наскільки ефективно чи неефективно запропонований механізм модернізації. Чи той термін одинадцять-дванадцять місяців, чи є достатній для модернізації. Далі, він є коштовний по видаткам, так? І тому у нас також виникли сумніви, чи не завищені там ці цифри. Стосовно, тому техніко-економічне обґрунтування – це лише проект того, як можна модернізувати систему електронного декларування. Ну я ще раз говорю, ми цю роботу з нового року розпочали як експертну оцінку. Далі, стосовно того, що Руслан Станіславович говорить про автоматичну перевірку. Скажіть, будь ласка, хіба в законі написана автоматична перевірка електронних декларацій? Хіба десь законодавець говорить про те, що Національне агентство прийшло і взяло систему, яка вже існує. Систему треба побудувати. Ми взяли лише ті три модулі, які і стосуються питання накопичення і обробки даних. А для того, щоб побудувати іще автоматичну перевірку, потрібно доопрацювати програмне забезпечення. І тому тут виникало ще питання, я погоджуюся з паном Євдовченко, тому що він був, брав участь у переговорах і на міжнародному рівні, що ми взяли три модулі, так? Програма удосконалена була. І виникає питання, чи можемо ми те, що доробляло Міранда, тому що на момент передачі не було автоматизованої перевірки. І це велика неправда того, що мало бути. Більше того, я хочу зараз звернути увагу на те, що ніхто не звертає увагу. В свій час, двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, було прийнято розпорядження Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять, вісімсот шістдесят три Р, де написано щодо питання електронного створення електронного інструменту фінансового контролю щодо осіб, уповноважених на виконання функцій держави і місцевого самоврядування, де чітко написано, що Міністерство юстиції невідкладно забезпечити запровадження системи декларування, розробленого Світовим банком в рамках міжнародної технічної допомоги. Національне агентство було створено пізніше, ніяких технічних завдань, ніяких документів на технічне завдання, ніяких наших погоджень не було. Нам постійно говорили, беріть, візьміть і працюйте. От ми і взяли. І тому е, те, що сказав Євдоченко, дійсно, це була воля держави, щоб системний адміністратор У С С разом з Держспецзв'язком взяли те, що було, і адаптували хоча б до тих потреб, яке було. Але ми не знаємо, що було до того, що, від, що має місце зараз. І тому закон не забороняє вам, Руслан Станіславович, проводити перевірку декларації. Не забороняє, було б тільки бажання. Тому що я ще раз хочу звернути для порівняння. Ми аналізуємо звіти політичних партій. Вони прийшли в паперовому вигляді. Це стоси паперів, кожна циферка. Коли партія «Батьківщина» нам задає питання, звідки ви на, е, ви, е, знайшли таку невідповідність, як вам вдалося знайти цю інформацію, це є робота, і ми про це не голосували, ми направляли запити і так далі. Е, тому, хто не хоче працювати, в того завжди виникне проблема, немає тої кнопки. Ви послухайте, що говорить Руслан Станіславович. Він чекає ту кнопку автоматичної перевірки, де машина має перевірити, а потім, можливо, людський фактор дасть якийсь висновок. Запам'ятайте, в будь-якому випадку, да, це полегшить роботу, оперативність роботи, але людина повинна надати оцінку, співставити ті флажки, дані і перевірити, удосконалити. Далі. Е, от ви говорите, Руслан Станіславович, і вводите в оману про те, що ви ініціювали проведення сьогодні позачергового засідання.
От в мене зараз пакет чотирьох питань. От, от те, що мені вчора принесли за півтора години, ну, можливо, за дві години до засідання. Засідання у нас було питання, ну, питань шістнадцять-п'ятнадцять оперативної роботи, діяльності, не пам'ятаю. І на вісімнадцять, бачите, і от в різне, от бачите, в різне підписано, різне, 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 принесли.
вісімнадцять.
Мій заступник, який поміг прийти.